Ну що ж, доброго ранку всім, хто прийшов. Сьогодні ми з вами дивимося сторіночку, як я обіцяла сьогодні, 23-ю. І я збільшу вам її, може, у вас немає книжки, то щоб ви дивилися сюди. Ось ми зупинилися вчора на вправі номер 4. І я вас просила на сьогодні, якщо ви виконали цю вправу, подивитися правила, так? Ось зачепилися ми вчора за прикметники, besonderer Tag і таке інше. Так, зараз я візьму свою і будемо разом робити. Так, розгортаю. Такі є. 23 ми візьмемо сьогодні і 24. І якраз закінчимо цю тему. І на наступний раз у нас будуть артиклі. Давайте робити разом. Значить так, heute. Що у нас сьогодні? Heute ist ein у нас стоїть. Чи треба нам тут якийсь артикль? Які в кого ідеї?
Не треба.
Не треба абсолютно нічого. Дякую. Давайте підемо далі. Підтримую. Я ставлю пропуск. Мінус. Добре. Так, двієчка. Так.
Der Tag називний.
Ага, єсть. Що там далі?
Die Leute.
Leute єсть. Дякую.
Акузатив.
Угу.
Den Tag Акузатив.
Den єсть. Добре.
Gratulieren.
Угу.
Man den Vätern.
Єсть. Так.
Zum Vatertag und vielleicht kaufen. Кому? Den Kinder.
Угу. Vielleicht kaufen. А ну, давайте подивимося.
Кому? Ага.
Угу. Дивіться на переклад. Зараз ви здогадаєтесь, поки я запускаю, хто там ще крутиться, вас чекає сюрприз зараз. Ага, запустимо. По перекладу, дивіться. А потім привітали татусів з Днем тата і, можливо, придбали хто? Бачите? Діти.
А,
А своїм татам die єсть.
die. На,
І Kinder. Так. Тепер ми
кому? Акузатив.
І, значить,
Den.
угу.
Dem, dem.
Dem, ihrem Vater, ein. А що там з Geschenkom у нас? Щось буде, не буде?
Кого? Einen.
Ага. І я так думаю, що буква Н у нас там стоїть, бо вони хочуть показати нам номінатив.
Да.
Глупость.
Ein.
Цей нейтраль, середній рід.
Значить, тут я eines,
Так, які ще пропозиції в кого? Ай, отут ми зараз працюємо. Чому мишка не працює, бо я знаю. Восьмерочка. Які ще в кого пропозиції стосовно Geschenku? Кого що? Кого що? Чи
Там просто ein без закінчення.
Чому? Під'їхала інформація ein. Ein проти eines. Так. Той, яку підтримує, голосуємо.
Середній рід ein, ein, Номінатив.
Ото. Є успіх. Дякую. Давайте тепер переходимо в дев'яточку, ось сюди. Угу.
Der Vatertag.
Der Vater есть der. Угу. 10. Hat після haben. Угу. Що ж?
Das Grund,
Das Grund після haben. Кого що мати? Кого що? Точно?
Акузатив,
Акузатив. І ми. Я так думаю, що це роди нам підказують. Я маскулін. Значить, акузатив буде
den,
Н. Н, Н, Н. Єсть так, 11.
den.
Я. Дивимося тут. Угу. Множина.
Плюраль die Mutter.
Die Mutter, так і єсть. 12, будь ласка. Знов плюраль.
Також Plural die Kinder.
Die Kinder. Ага. Під'їжджаємо у 13. Так, і знов таки, що? По перекладу дивіться, по перекладу. Хто? Номінатив я.
Der, ой, die,
Один. Die Väter. Які еть 14.
Den
Den кого що?
Vatertag.
Еть 15.
Акузатив.
Я-я. 15. Угу.
Keine Kinder haben.
Ага, keine haben, бо haben есть 16.
Множина die Rein den Platz.
Угу. Угу. Ну, а ви помітили, який контекст цього речення? Якийсь жахливий, не дуже підходить. Ну, таке. Книжка не дитяча, в принципі. Який 17. Угу. Використ.
Den Tag.
Угу. Den. Так, тут нема нічого. Aber auch 18. А що у мам там?
Der Muttertag.
Такі. Тому що так, я. Угу. 19, bitte.
Den
Угу. Угу.
Blumengeschäften.
Окей, а тут що поставили в 19-му біля Blumen?
Den.
Den, ja. Тому що gefallen затисався, і далі буде Dativ. Я? Так, ще щось тут є? Давайте 21 bitte.
Den.
Den, дякую. Ось так.
Акузатив.
Так, окей. Den єсть. І вони дійсно показували нам тут роди. Я закінчила вправу і думаю, боже, мілко, людям мілко, вони нічого не бачать. Давайте п'яте подивимося, що це за така геніальна табличка. Номінатив – людина і річ wer, хто, що, was. Акузатив – кого люблю, сердечко, я кого люблю, wen, і was що. І датів даю кому, wem, речі я нібито нічого, столу я нічого не даю. Добренько. А ну я спробую збільшити. Еть, та якась глупость получилась, але нехай. Fragen Sie nach dem unterstrichenen Satzteil, dem Mädchen. Вони хочуть, можливо, треба навпаки зменшити, щоб було видно ось це. Щоб ми поставили, я так розумію, питання. Der Junge gefällt, знов наш gefallen затисався, який пропагує Dativ, і ми замість dem Mädchen, от не вистачає дітей, бачили, як вони вчора писали класно? І вони тут написали мені wem, да? Кому, wem. Хорошо. Das Mädchen mag, а тут що?
Wen.
Wen, правильно. Den, бо den стоїть Jungen. Єсть. Трієчка.
В.
Так і є цей wer. Ось він. Ага. Чотири.
Кому помагає Wem.
Я. Wem. Чудово. П'ять.
Wenn.
Н.
Н, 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 де він той? Ось він, Н, єсть так, 6. Угу.
Що? Was.
Was, єсть успіх 7.
Was.
Was, знов таки. Чиновник любить свою роботу. Окей, 8.
Wem.
Wem, ось він, хто не дочуває у нас, ну, може, не буде чути на Ютубі. І 9.
Що? Was.
Was. Та й така ситуація. Я перегортаю у себе, ставлю закладинку на артикль на наступний раз, а вам ось, бачите, одразу. І щоб було поки видно, 14, 18, 19 і 63 капітелі. А що це таке? Нам треба буде повторити на завтра. Зараз я скажу вам швиденько. Талмуд, бідний, вже розсипається в руках. 14, значить так, определенное, неопределенное і отсутствие артикля, означений, неозначений, відсутність, 14, 18. Possessivartikel, мій, твій, ще там чийсь, добре. 19. Інтерогатив und Demonstrativ, який? Welcher dieser. І 63 у нас буде тема. По 63-му, зараз скажу. Генетив. Тому що генетива тут не вистачало. Ну, що ти робиш? Так, добре, Genitiv то Genitiv. Повторіть, будь ласка, Genitiv. Так, 24-й. Ого, це сьогодні у нас неділя буде насичена, гляньте, яке величезне. Окей, так то так. Зараз збільшимо. Іть, іть. Зараз втіче в бік, я його підвину, та й буде успіх. Шосте. Antworten Sie mit dem Wort in der Klammer. Klammer – це дужки. Wem schenken Sie die Blumen? Кому даруєш ти квіти? Мамі. Угу. Що зробимо?
Dativ, der.
Єсть. З вином що там у нас? Вино.
Den Akkusativ.
Я, тому що даруєш.
Акузатив.
Єсть den. І закінчення у Wein а не буде ніякого. Єсть. Три.
Dativ.
Мгм.
Dem.
Dem. Єсть. Чотири.
Номінатив.
Угу.
Mein.
Ein, mein Freund.
Так і є. Mein Freund переписуємо. Єсть п'ять.
Dativ.
Угу.
Meinem Freund.
Єсть. Meinem Freund єсть. Діти.
Den Kindern.
Ага. Що wem підказочка нам я, den Kindern. Єсть сімка.
Акузатив.
Угу.
Den Kuchen.
Є den Kuchen, є і брат мій. Що з ним?
Теж акузатив.
Кому?
Значить,
Meinen Bruder.
я так підтягнемо. Іть. А що це за позитив? Може, я його зараз. Право. Угу. Може, буде успіх зараз. Є успіх. Значить так. Markieren Sie die richtige Ergänzung. Добре. Ага, це варіант А, Б чи С. Угу. І якийсь тут Lösung war. Die Buchstaben der Lösung ergeben ein Wort. Отут слово образується. Ну, добре, вималюється. Давайте. І gratuliere. Знову gratuliere сьогодні. Ану.
Dativ meinem Freund.
Угу. Meinem. І тут буде, а ну, дайте олівець. Вчора писала вашим дітям і дорослим попишу. Іть, ц. Яка краса. Ідемо далі. Er vertraut. Ага. Кому довіряє? Не.
Довіряє.
Nicht ganz.
Акузатив.
Угу. Угу. Вчора в нас була така штука з
Датів.
Довіряю кому? Датів, датів.
чому датів?
Він довіряє кому?
Чому? І вчора словничок мені студенти посоветували, порадили, наші на занятті Лео. Олексій, мені здається, це був. І він каже, що там можна забити, і воно в дужках показує. А я користуюся іншим, verbformen.ru, і теж там в дужках. Якщо сумніваємося, то можна туди йти. Окей, то що ми обираємо?
Датів, датів.
Ви хочете H взяти.
Буде seiner Chef.
Давайте писати. Да? Есть. Ага. Besitzen. Що з besitzen? Besitzen. Це володіти. І иметь, haben. Мерседеси, пам'ятаєте, ми вчили з вами?
Акузатив.
Да. І
Einen. Mercedes-Benz.
Eine ми чи eine не?
Einen.
Eine не, трошки.
А.
Все правильно, тому що машини – це хлопці. Ну, здебільшого. Це такий умлят в мене получився. Ну, вже який є, хай буде. Хорошо. Alle möchten. А ну. Де?
Кого всі хочуть, звісно, захистити дітей. Кого?
Кого?
Кого? Акузатив.
Я.
Ihn, Ihnen Kinder.
І
Угу. Угу. Добре. Які ще пропозиції є?
Ihr, ihr.
Угу. Все-таки ihr, тому що це Dativ, виходить, від множини, це Dativ від das Kind, а це ihr Kind, боже мій, акузатив. Ми беремо букву Р. Дякую. Іть. І останнє. Mühe, усилие. Прилагать усилия. Намагатися.
кому, напевно, meinem.
Meinem.
Zu helfen Dativ, да?
І helfen, ja. Zu helfen, значить кому, значить шукаємо Dativ.
Meinem.
Угу. Це він. І получилося у нас ось таке слово hören. Hören. Є таке. Іть, все, прибрали, Lösungswort. Так, ну що ж, Nudeln, давайте, треба буде зменшити, як назло, текст величезний, і йти його зменшити. От як? Угу, не вийде, ну, доведеться його зменшити. Ні, о, боже ж мій. Ну, хай вже як є. Nudeln weltweit. Що там по Nudeln? Сподіваюсь, ви поснідали. Нам треба знайти, dann streichen Sie in den Sätzen das Subjekt in schwarz. Ну, це з дітьми прикольно робити таке. Das Objekt in blau und den Dativ in rot. Значить так, що ми з вами <laughs> робимо? Я не знаю, що ми робимо. Ми шукаємо з вами три відмінки. Я так розумію, Dativ, акузатив і номінатив, чи що, щось таке. Nudeln sind inzwischen wahrscheinlich fast weltweit ein sehr beliebtes Essen. Окей. Які тут у нас відмінки є? Nudeln – номінатив.
Nudeln Номінатив.
Угу. Іменник Essen теж є. Є ким, чим, sind, sehr
Dativ.
ким, чим, кому давати, кому, чому. Це номінатив. Що? Це їжа. Nudeln – це що? Це Essen. Угу. Таку якусь глупость ми зараз зробимо. Але ж вони хочуть, щоб ми визначили відмінки, хай буде так. Хорошо. Що там в другому реченні у нас буде? Ну, завдання таке собі. Перекласти його, да, прикольно, а оце длубатися в ньому, ну, не знаю. Хорошо. Eigentlich schmecken Nudeln allen, oh, allen Kindern. Давайте визначимо allen Kindern.
Кого?
Ага, точно кого? А давайте перекладемо.
А, кому? Подобається Nudeln кому?
Значить, ми підкреслюємо червоним, тому що це Dativ є.
Датів.
Що тут ще є? Ну, і Nudeln ці самі підкреслюємо чорним, тому що це номінатив. Окей. Aber, а ну шукаємо. Auch Studenten lieben Nudeln, denn kaum ein anderes Essen kann man so schnell zubereiten. Ну, звісно, студенти люблять Nudeln. Хто? Studenten, значить, це номінатив. Люблять кого що? Nudeln.
Акузатив.
Акузатив, зеленим акузатив. Може, хтось виділяє? Таке може бути. Так, майже ein anderes Essen. Essen. Угу. Kann man so schnell zubereiten. Приготувати. Приготувати. Essen. Що у нас виходить тут?
Акузатив.
Акузатив Essen. Кого що?
Угу. Акузатив кого що. Ну, у нас по перекладу виходить кого що, дійсно. Nudeln sind ein billiges Gericht.
Nudeln Номінатив.
Ага, і Gericht.
Номінатив.
Акузатив.
Мгм, ja. Man kann täglich eine andere Soße dazu kochen und schon hat man eine neue Variation. Окей, давайте за Soße зачепимося. Соус.
Man Номінатив. Kann. Кого що? Акузатив.
Угу. У нас по перекладу виходить акузатив, да. Есть. І варіація там в кінці. Он, schon hat man eine neue Variation.
Акузатив.
Haben. Ага, есть. Es ist natürlich auch bequem. Es це взагалі-то займенник. Ну, але ж вони хочуть, щоб ми суб'єкт підкреслили. Ну, хай так. Es – це номінатив. Dass man viele fertig gekochte Soßen findet. Окей. Можна подумати.
Акузатив.
Кого що? У нас виходить акузатив. Так, Supermarkt і Nudelformen. Хто, вірніше, що? Supermarkt – це номінатив.
Номінатив.
І що він робить? Пропонує різноманітні ось ці форми.
Акузатив.
Мгм, есть. Що в Італії там? Empfehlen Restaurants ihren Gästen Pasta meistens als Vorspeise. Ну, так і є. Так, що? Ресторани, номінатив, Gästen, Пропонують кому? Получається Dativ. Пропонують що? Пасту. Це буде акузатив. В якості Vorspeise. Ну і визнач називається цей відмінок. Як що? Получається,
Номінатив.
якого що треба подивитися. Єсть, але у нас перекладається як що, як когось що, як знахідний відмінок, акузатив, хай буде поки що. In Deutschland sind Nudeln meistens ein Hauptgericht. Що, знов таки, Nudeln – це номінатив, є ким чим? Hauptgericht. Hauptgericht є головною стравою. Є що? Ну, в німецькій немає ким чим орудного відмінку. Hauptgericht. Поставимо, що це номінатив. Так, es gibt wohl so viele Nudelvarianten. Es вони хочуть, це займенник, але ми скажемо, що він в номінативі стоїть. Є кого що gibt. Угу. Він притягує Nudelvarianten. Nudel. Є кого чого багато. Nudelvariant.
Акузатив.
У нас в перекладі виходить акузатив. Там побачимо. І es, wie es Länder gibt. Länder, які знаходяться на землі. В даному випадку у нас множина, які земля,
Номінатив.
які знаходяться,
А, де знаходяться? Ні.
це не Dativ. Länder. Хай буде номінатив, там побачимо. Це не номінатив. Leider bin ich kein guter Nudelkoch. Bin ich. Хто я? Guter Nudelkoch. Ким є? Хто що? Знов таки немає цього. Ким чим? Поставимо, що це номінатив. Mir gelingen die Nudeln meistens nicht. Кому? Мені. Ну, тут видно, що це Dativ. Gelingen die Nudeln. Хто що? Це номінатив. І sie werden entweder hart oder matschig. Sie. Хто що? Це номінатив. Ось така ситуація у нас з вами. Да. Хорошо. Було б непогано його перекласти, а оце номінативи всякі. Дев'яте дивимося. Was passt zusammen? Kombinieren Sie. Es gibt mehrere Möglichkeiten. Хорошо, ну це легко. Давайте. Das Auto gehört кому?
Dem Chef.
Dem Chef. Б. Угу. Die Frau sucht кого?
Den Chef.
Den, да? Буква А я записую собі. Окей. Der Frau gefällt.
Der Arzt.
Тут їх два, ви помітили? І der Mann gefällt ще один.
Das Buch.
Хорошо, das Buch. Gefällt das Buch. Що? Ось вони підводили цією вправою у нас до цієї попередньої, до цієї вправи. Добре, а як нам визначити? Дивіться, у нас стоїть два gefallen. Der Frau gefällt і der Mann gefällt. Ось як визначити, що де? Ось ми взяли Б, закреслили, взяли А, лишилося С і Д. Як воно перекладеться? Der Frau ми написали, що der Frau gefällt подобається. Ми ще нічого не написали.
Der Frau в нас, значить, в російці подобається хто? Жіночка.
Угу. Угу.
Бо ми бачимо, що der Frau це в датіві стоїть.
Там das Buch більше підходить.
Угу. Цікаво.
Мені здається, третій жінці подобається книжка.
Чому?
Тому що подобається кому? Жінці, подобається що? Книжка.
Угу.
А там, якщо лікар поставити, то кому жінці подобається, і потрібно поставити теж кому.
Угу.
Питання, щоб лікарю.
Так і є. Відповідно, давайте зійдемося на чомусь одному. Приміром, в третьому der Frau gefällt книжка, das Buch, жінці подобається.
Угу.
А чоловікові хто може сподобатися? І книжка йому може сподобатися, так думаю. І лікарка, der Ärztin, може йому сподобатись чи ні?
Угу.
Може, чому ні? Дякую. І останнє. Давайте подивимося, що тут у нас робиться. Як у прикладі треба продовжити речення? Das ist ein Audi. Ich kaufe einen Audi. Ich kaufe моїй дочці, бо в дужках моя дочка стоїть. Einen Audi. Угу. Ось лежить книжка. Я позичаю книжку, я позичаю книжку тобі. Як це у нас буде? Ich leihe
Ein Buch.
ein Buch, ich leihe, і оцей тобі вийде наперед. Тобі.
Ja, dir ein Buch.
А ein.
Dir ein Buch.
Угу. Ich leihe dir ein Buch. Добре. Що там із Rat? Порада.
Я даю пораду. Ich gebe.
Einen
Угу.
Rat. Ich gebe meinem Sohn einen Rat.
Есть. Zähne, зуби. Показуємо зуби. Хорошо. Ich zeige мої зуби.
Meine Zähne.
Zähne, Zähne. Я показую зуби ось ці ж. Ні, я показую лікареві зуби.
Ну, кому dem Zahnarzt
Т.
і що meine Zähne? Для кого?
Zähne, так і есть. Я, meine Zähne. Все правильно. Ich zeige dem Zahnarzt meine Zähne. Ich verschenke. Давайте дарувати. Віддавати, дарувати. Blumenstrauß.
Ну, der, получается, einen Blumenstrauß.
Угу. Eine. І моїй дружині.
Ich schenke meiner Frau einen Blumenstrauß.
Угу. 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 Einen Blumenstrauß есть. Ну, ось така ситуація. Все, ми з вами це зробили, трошечки пригадали. Ідемо далі. Завтра я вам погрожувала артиклями. Ось я покажу одразу, які там вправи будуть. Так, давай же ж показуйся. Угу. Ми зробимо з вами табличку ось цю. В генетиві. Не забудьте, що генетив завтра теж буде. І ось цю доведеться нам приговорити табличку теж. Я? І побачимо, чи будемо ми його на куски рубати, все це діло. Якщо не буде стопів у нас ступору, ми його зробимо за одне заняття. Великі ці юніти, гляньте. Ну, напевне, ні. Дивіться, ще якийсь текст тут, як назло. А наступна тема у вівторок у нас буде Pronomen. Капітель 20. Будемо гратися з датівами, акузативами, номінативами, прочими позитивними вещами. Дякую за те, що прийшли. Зараз я його закину людям, хай дивляться. Хорошої вам неділі. Побачимося завтра. Пока.
Schönes Wochenende.
Навзаєм.